Всім вітання. <clears throat> До хронік апокаліпсису я ще повернуся, а зараз я хочу поговорити на ту тему, яку, ну, в якій вже інформаційна хвиля почала, як кажуть, розхитуватися. Про референдуми. Ну, на мою думку, це якраз буде та кульмінація, про яку я застерігав, і дуже знаково те, що вона відбудеться, власне, в ці дні, в дні святкування єврейського Нового року, Рош Ашана. Точнісінько так, як референдум в Криму відбувався теж, як ви пригадуєте, дуже поспішно, відбувався він на велике єврейське свято Пурім. Ви можете вважати тут конспірологія, конспірологія. Я багато говорити не буду, тому що те, що я тут буду <laughs> говорити, це мені ж може і зашкодити в сенсі, ну, скажімо так, скажімо, відеоблогу мого, як такого. Тому я буду говорити так трошки між рядками. Отже, пригадуєте різні конспірологічні версії, які озвучував такий чоловік, як господин Беркут. Ну, він ж насправді не Беркут, він Гекко, Ігор Гекко, український політик, так би мовити, український політик. <clears throat> Ну, типу, він проросійський, потім він став дуже просіоністським політиком, скажімо так. І це той чоловік, який розказував такі стьобні, робив ролики про Небесний Єрусалим. Але не треба до них ставитися просто так, от клоун собі щось говорить. Ні, це відкриття вікон Овертона в такий спосіб. Це технологія абсолютно чітко, чітко зрозуміло, для чого це все робиться. І я пригадую, як я колись прийшов на зустріч, така організація «Матері молитви», і мене попросили, ну, там про щось виступити, і несподівано для мене перед початком мого виступу включили, власне, ролик з Беркутом, так званим, і потім просили прокоментувати. Ну, і я розказав там довго, там щось 45 хвилин там була лекція, і в мене було дуже велике здивування, і багато людей дуже подивилося. У мене тоді було дуже мало підписників, 2000, може 3, не пригадую, а переглядів було цього відео, там, я дивився останній раз роки півтора тому, то десь було більше 10 тисяч, багато переглядів. Чому? Для людей ця тема болюча, тому що тут ніякого побутового антисемітизму зовсім не про то ходить. Люди можуть зрозуміти, що відбувається. От. А якщо не зрозуміти, що відбувається, треба на це подивитись крізь призму символів і знаків.
А крім того, подивитися на, скажімо так, на історичну карту, де зображена територія Хазарського каганату. Тут теж можна багато розповідати різних там версій. Я думаю, що ви їх самостійно вже могли і прочитати, і почути в Едуарда Ходоса. Я далеко не зі всім там погоджуюсь безапеляційно, що він говорить, але дуже, дуже багато що я розумію, він говорить правду, якщо не про всіх, то про частину людей, яка ну, вважає себе, власне, людьми, а всіх інших не дуже людьми. Ну і це записано до прикладу, <clears throat> наприкінці першої глави і на початку другої священної книги Танія. Ви можете відкрити сайт Хасідус по-русски, знайдіть там книгу Тані і подивіться, де в кінці першої глави говориться про наявність божественної душі в одної з, верніше так, наявність душі, яка міститься в крові, це наприкінці першої глави, і в якій є властивості як добрі, так і погані, і добрі, які властиві кожному представнику певної національності, а якщо правильніше говорити, релігійної спільноти. А, значить, а всіх інших людей немає тих хороших якостей, тому що все добро народів світу – це є марнославство, якщо перекласти дослівно українською. Ну, а початок другої глави, там просто говориться про те, що в кожного представника певного народу є душа Бога свише. Тобто наявність божественної душі лише в, скажімо так, в одного народу. От, оце так записано в священній книзі Танія, і ця книга священна, власне, для напряму Хабад Любавич, чий найбільший центр в світі знаходиться в Дніпропетровську, в Дніпрі, перепрошую. І ми знаємо, що абсолютно інші оцінки дають цієї війни, дає релігійна група Хабаду як в Україні, так і в Росії. І там немає, публічно немає єдності. Ну, але нагадаю, що син головного <clears throat> равина Росії Берлазар і Єхезекіль, він очолює, власне, єврейську громаду, єврейську спільноту в Криму. От, і Крим, ще раз нагадую, був референдум в Криму проведений на велике свято Пурім. Свято таке доволі специфічне, я про це багато писав, не буду повторюватися. Отже, тепер ми маємо ще одне велике свято, Рош Ашана, єврейський Новий рік, своєю символікою. І тут ми бачимо, що в ці святкові дні для євреїв Мають бути референдуми, причому референдуми мають бути на територіях підконтрольних зараз Московії, і проводитись вони будуть, <clears throat> але проводитись референдуми будуть ну, значить, з визнання нібито тих територій окремими державами і, відповідно, їхня незалежність від України і входження в склад Росії. Причому оце все абсолютно потішне дійство, якби не було воно таке сумне, і тут я погоджуюся, власне, з фразою, яку сказав Макрон, до нього там в мене нема жодних сентиментів, але тут він сказав дуже влучну фразу, як на мене, що це було би смішно, якби не було так сумно. <clears throat> Чому смішно? Тому що нічого спільного з ніяким правом це немає, тому що мешканці тих територій, які окуповані, вони будуть голосувати за від'єднання від України в межах адміністративних областей. Я так думаю, ну, тобто вже про це хтось там вже говорив, але я думаю, що це точно так і буде. Тобто не лінія розмежування, ні. Тобто зразу чітко зазначаються цілі війни. Поки що цілей війни не було, була спецоперація. Але після того, коли там буде референдум, а тут же ж наступного дня буде сесія Дума, тобто засідання Думи, і значить, на засіданні Думи ці території приймуть до складу Росії. Все. Причому, ще раз кажу, в межах, наприклад, Запорізька область. От Запоріжжя будуть вважати з, там, скажімо, вівторка чи з середи, ну, коли там свято закінчиться і порахують голоси, будуть московити вважати своєю територією, частиною Російської Федерації. От, ну, смішно, так, в Запоріжжі ж не буде ніяких голосувань, і там невідомо, які там настрої, от, чи там взагалі там достатньо симпатиків руського міра. Підозрюю, вже не так багато після того, як мешканці достатньо російськомовного і, ну, скажімо так, не проросійського, тут, власне, не можна сказати, що це проросійський Харків, але той Харків, який завжди був дуже лояльний, дуже позитивно налаштований до Росії, <clears throat> ну, ці мешканці відчули на собі братню дружбу. І я думаю, що Запоріжжя цього не хоче. Тому от абсурд цієї ситуації, він так якби зрозумілий. Але символіка теж дуже зрозуміла. Нам пофіг, що ви думаєте, а ми робимо своє. Якщо ви подивитеся на карту, яку складаєте, оця територія так званої Новоросії, яку зараз вони хочуть, мовно кажучи, показати, вже задекларувати як То ви побачите, що це, власне, територія, яка дуже подібна на. Ну, там же ж територія Хазарського каганату змінювалася, тобто він став більший, менший, тобто там доєднувалися якісь території, від'єднувалися. Він змінюється на картах, старих картах територія змінюється, але це ж не так важливо. Тим паче, що отримують всі свої, як кажуть, необхідні, ну так би мовити, те, що їм потрібно, з лихвою. Тобто, я вже не раз говорив і ще раз нагадаю, що ця війна дуже багатьом вигідна. Без всякої конспірології, це вона не вигідна точно українському народу, чи її кращі представники. Путіну не шкода навіть, умовно кажучи, там якийсь кращих, якщо так можна сказати, <clears throat> які йдуть на цю війну, тому що там більшість він пхає той мотлух, який йому абсолютно не шкода. Більше того, я думаю, що він робить це свідомо, який свідомо запустити зеків для того, щоб просто зачистити територію. Тобто на землю без людей прийдуть люди без землі. Так? І тут же ж питання навіть не в тому, як це відбудеться в часі, як то, що створений прецедент. І от прецедент я маю на увазі іншого статусу тих територій. Це тільки наївні ідіоти, лох електоральний московський думає, що це цар старається для них. Ні, ні, не, шановні, не для вас. От, я скажу російською мовою, якщо хтось мене слухає з росіяни, не розуміє. Вот это все, что творится, это не для вас. Это не ваше государство. Это не ваша территория. И не для вас стараются. И никаких ваших интересов в этом нет. Поскольку вот все, что это делается, это шаги к развалу. К развалу России как таковой, переформатированию мира на пути к новому мировому порядку, и будет та конфигурация, которая будет. А вот какая она будет, тут вот я сейчас не берусь об этом говорить, какие-то соображения есть, но не буду. Но, во всяком случае, главное я сказал. Учтите, это не для вас. И Крым не для вас, и Донбасс не для вас, и Новороссия, так званая, тоже не для вас. Отже, повертаюся до <clears throat> того, взагалі до ситуації, яка є. Ситуація сумна, як на мене. Чому сумна? Тому що це, що робиться, тобто оголошення тих потішних референдумів, оголошення, самопроголошення республік без волевиявлення, бо прийдуть проголосувати ті, хто мешкають на окупованих територіях, ті, що на неокупованих, звісно, не прийдуть, беру ще Запорізьку, Херсонську область. Але буде прийнято рішення Думи, от у нас тут волевиявлення, референдум, і от у нас І от у нас таке відбудеться. Чи прилетить якийсь чорний лебідь? Цілком можливо. Ну, тому що ситуація занадто абсурдна. Хоча ми бачили абсурд з Кримом, і він пройшов. І хто сказав, що зараз такий абсурд не пройде? Міжнародного права вже немає. А процеси відбуваються, і хтось їх дуже добре прораховує. Ну, комп'ютери настільки потужні, що штучний інтелект, що можуть прораховувати дуже багато різних комбінацій, і дуже багато різних робити прогнозів, і враховувати дуже багато різних факторів, які ми просто не то, що ми не можемо врахувати, можемо їх відчути і все, або не відчути. Причому, коли хтось каже, я там відчуваю, бачу, там і всякі там екстрасенси, маги і так далі, то я вам хочу сказати одну річ, невідомо, що вони там бачать і відчувають. Тому що я розумію, коли сидить людина в горах, медитує і чисте повітря, чисті помисли, чиста енергетика, і вона відчуває якісь певні вібрації, налаштовується на певну хвилю. В місті це дуже важко зробити. В місті зовсім інші вібрації, зовсім інші сутності можуть нашіптувати там в тому метафізичному просторі варіанти. Ну, це таке, це інша тема. Повертаючись до цієї теми, чому власне цей момент такої знову кульмінації, тобто ставки знов підняли. Звісно, що Захід не може цього визнати і не визнає, звісно, що українська влада цього не визнає. Ну, а і так воюють. Навіщо ж це? Так от, навіщо це? Це підняття ставок. Тобто воєнній доктрині московській, вони ж там задекларовано, що перші ядерну зброю використовувати не будуть, тільки у відповідь, або коли буде загроза для там російської державності. Ну, а це дуже розмите поняття, під яке можна підігнати будь-що. Я в другому випуску «Хроніки Апокаліпсису», який я подав газету «Сурму», я про це згадував. І тут я хіба можу лише ще раз про це наголосити, про те, що під це формулювання після того, як ці області будуть на абсолютно нелегітимному, сфальсифікованому голосуванні будуть визнані як Росії території Російської чи складові Російської Федерації, то всі підстави потім для того, щоб нанести якийсь тактичний ядерний удар там, чи ще якийсь ядерний удар, підстави будуть. На жаль, тобто я розумію, що це все дуже сумно, тому що от ми так, якась ніби така передишка, умовна передишка, я розумію, що це передишка тут, в тилу, коли ми собі тут, як кажуть, там поки що не так холодно, хоча вже Вже зимно, вже в хаті, вже холодна осінь і так не дуже комфортно. Але це ж дурниці, люди там в окопах, люди зараз в зовсім інших умовах, під вогнем, під обстрілами, ну, тобто там війна. Але немає тут навіть ніякого поки що зближення, в нас немає зближення в сторону миру, тому що ті речі, які сторони озвучують, вони абсолютно не передбачають точок дотику. Вони не передбачали до сьогодні. Після того, як таке рішення прийняте, це, да, це шантаж, я розумію, це шантаж, і ядерний шантаж, але точок дотику стало ще менше. Тобто тут сценарій вже не може бути позитивного сценарію. Тут сценарія два. Безконечний ужас или ужасний конець, якщо так вже сказати. Чому? Та тому що або це все затягується по сюжету, який озвучив Орбан до 30-го року. Так, і це все йде, а 30-й рік, ви знаєте, знаковий рік глобалістів, які готують там свої фішки на цей період. Або це буде кульмінаційний якийсь момент, якийсь вибух, після якого там буде вже тоді, от, типу, ну от ми ж всі тут, от нам дуже шкода, бо це масові жертви. Ну, тобто одноразово масово багато жертв. Це те, що може бути. Привід для війни тепер залишається вже гарантований залізобетонний привід, якщо буде визнано референдум, до прикладу, Запорізька область, що це вже все Російська Федерація, да? Вони це визнають. І що відбудеться? А нічого немає іншого, як вийти на межі тоді кордонів Запорізької області. Тобто, інакше знову ж таки, вони втрачають тоді вже свою територію. Розумієте, я говорю про символи і знаки, я не говорю зараз про політику, геополітику, це я говорю про ті речі, які будуть в уяві електоральній, і відповідно, це ж мусить тоді цар показати, що він цар. От він собі все, він поставив планку. Планка – це в нас от межі, адміністративні межі цих цей. І так, якщо нам дали би достатньо зброї, це все окей, то, що всі говорять, але нам дають зброї, ну ніби достатньо, але бачите, виглядає так, що і не зовсім для вирішення всіх задач. Крім того, в нас, ще раз кажу, дуже болісне те, що ресурс то людський він закінчується. Я сьогодні не писав, але я про це хочу сказати, що крім зовнішнього ворога є внутрішній ворог. У нас на 89-му році, на момент перепису населення в Україні, здається, було 28 мільйонів працездатного населення, тобто платників податків. Знаєте, скільки сьогодні? 5 з хвостиком невеличких мільйонів. З 10-го року двічі менше стало, з 2010 року двічі стало менше платників податків. Це офіційні дані. Було 10 мільйонів там з хвостиком, стало 5 з хвостиком. А коли ми отримали, так би мовити, нам позичили незалежність, у нас було 28 мільйонів працездатного населення, всього 51 мільйон 400 тисяч. Ну, 52 мільйони казали, ну там плюс-мінус, там добре.
Тоді там не було таких можливостей, такого детального, можливо, там обліку, хоча детально до того підходили. Ви розумієте, що відбувається? Тобто, от нас стає все менше і менше, людський ресурс шалено скорочується. І я розумію, що в війнах технології будуть вигравати, але нам тих технологій ще не дають. Або дають так, що, от, знаєте, так не поспішаючи. І все, ми повністю заручники ситуації. Тут немає виходу, немає позитивного виходу. Позитивний вихід – це розуміння просто того, що відбувається, без всяких ілюзій. Бо тут же, бачу, політики готуються до виборів, вони вже там десь тут хтось їм шепнув, десь там хтось шепнув, натякнув. От, ну, скажімо так, якщо це буде зараз кульмінація, чим вона завершиться? Вона завершиться поділом. Це ніхто не буде там визнавати, не визнавати. Тобто завершиться якимось заморожуванням конфлікту на якийсь там довгий час до наступного моменту. Або до досягнення якоїсь цілі. Тут два варіанти. Або заморожений конфлікт, який буде заморожений після якоїсь кульмінації, або це все вяло, вяло біжуча шизофренія, яка буде до 30-го року. Проте, я хочу помилитися, але я на спочатку конфлікту сказав, ну, не з самого, можливо, початку, але десь там ще весною сказав, що цей дощ надовго. І тепер я скажу, що зараз я не готовий сказати, наскільки надовго. Я бачу, що це вже не дощ, це вже стихійне лихо. І як на стихійне лихо ми на це мало що впливаємо. Що ми можемо вплинути? Ми можемо допомагати нашій армії, ми можемо самі піти воювати, але знову ж таки, з сокирою на танка не попреш. От, тому ми заручники геополітичних торгів, геополітичних процесів, які відбуваються. Я, напевно, знов-таки сказав трошки менше, ніж би хотів, а трохи більше, ніж можу сказати тут. Бережімо себе, бережімо своїх рідних і близьких. Я буду виходити в ефір. Дякую за вашу підтримку моральну, буду вдячний за матеріальну. Почуємося, побачимося.